Всім привіт! Сьогодні ми хотіли поділитися з вами історією мотоцикла dkw nz 350 wehrmacht 1943 року випуску. Мотоцикл був виготовлений спеціально для німецької армії у сірому армійському кольорі та має знак приймання військ wehrmacht у вигляді орла, нанесений на заводську інформаційну табличку. Під час експлуатації німецької армії даного dkw з мотоциклом були проведені деякі зміни. Так була замінена частина заднього крила з цивільної версії та відбулося друге та третє фарбування. Друге фарбування сірим кольором у польових умовах, а третє фарбування в бежевий колір, бо у 1943 році відбувся перехід німецької техніки на бежевий колір. dkw nz 350 належав, ймовірно, 298-й дивізії. Про це нам говорять залишки оригінального тактичного знака, що зберіглись на мотоциклі. Після того, як дивізію було розгромлено, цю техніку передали 387-й дивізії, яка в 1943 році займалась обороною міста Дніпропетровська, нині Дніпра. У жовтні 1943 року даний мотоцикл перебував у ремонтних німецьких майстернях у центрі зазначеного міста. Під час відступу німецької армії там і був залишений. Перед приходом трофейної служби Червоної армії мотоцикл був захований в сарай, де простояв до закінчення Другої світової війни. До мотоцикла було взято ще додатковий новий оригінальний двигун, датований листопадом 43-го року. Власник у 51-му році зареєстрував мотоцикл та незадовго до своєї смерті законсервував його для тривалого зберігання. І вже з 1957 року мотоцикл був повністю без руху. У 2017 році ми придбали цей мотоцикл, змили верхній шар фарби і виявили оригінальні кольори. І вперше відтоді завели.
О, ой.
Есть сбоку, снимаешь?
Тормози.
Все оригинальное. В моторе, в коробке, в трубах.
Оце правильно він робив.
А ну, Юр, сядь ты первая.
Подожди, подожди, а ну скоро сцепление надо.
А сзади катушка.
Там еще сцепление прикисше.
Да.
Можно попробовать включить, чтобы они...
Вот.
Ну да, вот.
Вот.
Выше сцепление не надо. Если включили, то работает, да? Да, скоро. А ну. А, да. Все, значит, нормально. Значит, нормально.
Вон завелся и поехал. Я пока стационарно. Ну что, попробуем проехаться.
Я настроил тормоза такой.
Ты снимаешь?
И передний, да.
Вот, полоборота.
Да ну нахуй, что ты там быстро. Ты сейчас смотри, загубишь, сейчас это погубишь.
Потихонечку.
И там я имею в виду на проводах поменять.
Первый выезд мотоцикла спустя 60 лет. Wehrmacht.
Он прет!
Рычагов постав на місце.
Так друга передача, дивись, сцепление як работает.
Обалдеть.
Вот это сделал, дед. Дед молодец.